В цьому завданні потрібно вказати число, що є розв'язком нерівності. п'ять поділити на х мінус три більше або рівне за один. Звичайно, можна було б цю нерівність розв'язати і подивитися, яке число би входило в проміжок, але найраціональніше буде просто перевірити кожне з чисел, чи буде воно розв'язком. Що означає число є розв'язком нерівності? Це означає, що якщо ми підставимо його замість змінної, ми отримаємо правильну числову нерівність. Давайте, наприклад, підставимо два. Якщо ми п'ять поділимо на два мінус три, отримаємо мінус п'ять. Мінус п'ять не більше рівне за один, тому число два не може бути відповіддю. Якщо ми візьмемо чотири, п'ять поділити на чотири, відняти три, ми отримаємо п'ять. п'ять більше рівне за один, тому чотири може бути розв'язком. Давайте перевіримо решту чисел. п'ять поділити на дев'ять мінус три, п'ять шостих не більше рівне за один. п'ять шостих не більше рівне за один. п'ять поділити мінус два мінус три, п'ять поділити на мінус п'ять, мінус одиниця, більше рівне за один, неправильна числова рівність. І п'ять поділити на нуль мінус три, мінус п'ять третіх, число від'ємне, воно не може бути більше рівне за одиницю. Тому правильна відповідь чотири.